Доброго ранку, дітки! Мені сьогодні моя бабуся подарувала скриньку. Подивіться, яка чудова скринька. Бабуся сказала, що в ній багато цікавих речей. Давайте відкриємо її разом. Ой, який гарний віночок! Не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночку така сила, що біль знімає, волосся береже. Віночок у давнину носили лише дівчатка. В віночок вплітали багато квітів. А ось які це були квіточки, ви мені їх зараз назвете.
Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам пограти у гру та перевірити, чи добре ви знаєте квіти українського віночка. Перед вами будуть з'являтися квіти, а вам потрібно швидко та правильно сказати, як вони називаються. Починаємо гру. Назви квітку. Мак. Назви квітку. Ромашка. Назви квітку. Соняшник. Назви квітку. Волошки. Назви квітку. Мальва. Назви квітку. Півонія. Назви квітку. Троянда. Назви квітку.
Лілея. Назви квітку. Незабудка. Назви квітку. Барвінок. Чудова робота! Молодці! Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!
Віночок дівчата починали носити з трьох років. У віночок вплітали три квіточки – чорнобривці, незабудки, ромашки. У чотири роки доплітали безсмертник. А для таких дівчаток, як ви, вплітали шість квіточок – гроно калини посередині, барвінок, чорнобривці, нагідки, безсмертник і волошки. Ще був весільний вінок, призначений захищати дівчину від злих очей, та виготовлявся з барвінку, рути, щавлі, ружу тощо. На жнива виплітався вінок із збіжжя. Найчастіше честь нести такий вінок до села випадала молодій, працьовитій дівчині, котра от-от мала вийти заміж. І кожна квітка в віночку – це лікар-оберіг. Мак – квітка мрій, символ радючості, краси та молодості. Цвіт вишні та яблуні – материнська любов та відданість. Ромашка – символ ніжності, вірності і кохання. Соняшник – символ відданості і вірності. М'ята – оберіг дитини та її здоров'я. Волошка у віночку – символ людяності. Калина – краса та дівоча врода. Ружа, мальва, півонія – символ віри, надії, любові. Материнка – символ материнської любові. Лілія – дівочі чари, чистота, цнота. Дев'ятисил – корінь дев'яти сил, який зміцнює та повертає здоров'я. Безсмертник – символ здоров'я, загоює рани. Хміль – гнучкість і розум. Польовий дзвіночок – символ вдячності.
До віночка прив'язували стрічки, і сором був тій дівчині, у якої вони були пов'язані недбало. Великого значення надавали стрічкам, їх кольору, довжині, підбору. Дванадцять кольорів, кожен з яких був оберегом і лікарем, захищаючи волосся від чужого ока. Найпершою по центру в'язала світло-коричневу, символ землі годувальниці, пообіч якої жовті, символ сонця. За ними світло-зелені і темно-зелені, краса та молодість, голубі та сині – небо і вода, що надають силу і здоров'я. Далі йшла жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – душевність, рожева – достаток. Білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На лівому сонце, на правому місяць. Усі стрічки повинні були бути довшими за косу, бо оберігають її. Дівчинка одягала віночок у святкові дні. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію «Український віночок».
Сьогодні у нас буде аплікація у техніці рваного паперу. У нас є заготовка, це український віночок, а це кольоровий папір, який, власне, перетвориться на стрічки до українського вінка. Беремо папір різних кольорів і ось таким чином рвемо стрічечки. Ось така купка рваного паперу у нас вийшла. І тепер потрібно ці стрічки приклеїти до нашої основи. Це дуже просто. Трошки клею.
От і все. Віночок готовий.
Сьогодні ми ознайомилися з віночком, з квітами та стрічками, які вплітають в нього. З яких квіточок плели віночки? Якого кольору в'язали стрічки до свого віночка дівчата? Що означають кольори стрічок? Молодці, дітки, все запам'ятали. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!